Друзі мої, я вас всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні моє відео буде про нашу карамелю Браун Швіц. Ті, хто нас дивиться перший раз, розказую. Карамеля — це Браун Швіц порода. Привезли ми її з Єкатеринославського молочно-виробничого комплексу. Привезли нетелью. Розтелилась вона вже у нас в грудні місяці. Ну, ось зараз хочу вам сказати дуже добрі новини. Ви всі чекали, питали мене, писали мені коментарі. Друзі, карамелька наша погуляла. Погуляла 11 липня, погуляла сама. Почала ревіти. Спочатку ми, чесно кажучи, не розуміли, думали, ну, як то кажуть, кричить, то й кричить. Але ж ні. Кажу чоловіку: пішли, спробуємо. Бик свій, підемо, поведемо її. Прийшли, коли вона почала плигати на бика. Чесно кажучи, я відео не знімала, хоча чоловік казав, каже, давай знімемо це все, щоб люди нам повірили, що ми не брешемо. Ну, зробили вони свою справу. Да, обгуляли ми биком, не стали осіміняти штучно. Вирішили, що так буде краще на даний момент. Але знаєте, всі, хто на нас підписаний, що у нас ще росте каштан, якого ми також купили в Екатеринославському комплексі. Купили він також Браун Швіц. Ну, він ще у нас хлопчик, йому ще 8 місяців тільки. Так що він росте. Будемо надіятися на те, що на наступний рік уже для карамелі буде свій парубок. Так що ось <clears throat> маємо такі приємні новини і для вас, і для нас. Чекаємо жовтня місяця. Дасть Бог, все буде добре. Перевеземо ветеринара, подивимося, щоб вже, як то кажуть, діагноз був 100%, що ми маємо чекати на поповнення від нашої карамельки. Ну так, друзі, все добре. Всі доїмося, дуже жарко. І в нас доїмо, бачите, у сараї, тому що на вулиці дуже, дуже жарко. В обід дівчата мої приходять додому, ми їх кормимо, даємо холодної водички попити і ведемо знову в поле. Пасуться вони тут від дому недалеко, то є можливість привезти додому до холодної води. Ну ось, я вам усім також бажаю здоров'я, мирного сонячного неба. Дякую, що ви всі нас дивитесь, що ви на нас підписуєтеся. Ось такі, ще раз повторююсь, дуже добрі у нас новини. Дякую всім, всім до побачення.